На Черкащині відкрили чотири шкільні лісництва. Тут молодь буде вивчати екологію, природознавство та основи роботи лісівника. А практичні заняття проходитимуть на природі. Черкаське керівництво прийняло школярів до «Зеленого братства», а молодь влаштувала концерт. Як юні природолюби стали на шлях дружби із навколишнім середовищем, далі у сюжеті.
Алла з дитинства працює в лісі, адже її тато лісівник. Дівчина вже багато знає про догляд за насадженнями. А нині вона вирішила поглибити свої знання про батькову роботу. І від сьогодні Алла – учениця шкільного лісництва.
Він працює лісником, він оберігає ліс, дбає про нього. Кожного дня він обходить безліч кілометрів, щоб подивитися кожний куточок, кожну місцинку, про яку треба подбати.
Нині в області функціонує десять шкільних лісництв. Цього вересня відкрито ще чотири – в Канівському, Лисянському, Корсунь-Шевченківському та Черкаському районах. В усіх класах від двадцяти осіб. Вчителі розповідають, охочих багато, проте бракує місць, тому влаштували конкурс. Тих, хто не потрапив нині до лав юних природолюбів, візьмуть з часом.
В наших планах є не тільки догляд за лісовими насадженнями. Ми будемо, крім того, намагатися висадовлювати, вирощувати саджанці лісових культур і висадовлювати їх в питомнику, а потім у ліс. Ми надіємося, що зможемо в цьому році виконати всі наші заплановані справи в питанні заготівлі лікарської сировини, збору насіння чагарникових та деревних культур. Я дуже хочу вірити в те, що наші дітки у нашому шкільному лісництві почерпнуть, почерпнуть для себе основи знань про ліс. В їхньому житті це буде надзвичайно важливо.
У програмі навчання молоді – догляд за лісовими культурами, збір насіння, лісопатологічне обстеження насаджень та патрулювання лісу. Також школярам читатимуть лекції. Лісівники говорять, головне завдання таких закладів – формування молодого покоління, нового світогляду з високим рівнем природничих та екологічних знань.
Перш за все, це поміняти у дітей у свідомості свідомість, відношення до природи, відношення до лісу. І той костяк в школі, учні нашого шкільного лісництва, вони донесуть те, що ми навчимо їх, те, що ми розповімо їм про природу, вони донесуть це до своїх однолітків, своїх однокласників, і це буде реальною справою.
Контролюватимуть роботу таких міні-шкіл лісівники. Кажуть, допоможуть закріпити теоретичні знання на практиці.
Починаючи від збору насіння, як ми його збираємо, де ми його сушимо. У нас є ця база, одна з найпотужніших, скажімо, в області. Є лісові розсадники, із велика кількість садивного матеріалу там.
М, Тому ми почнемо звідти. І потім будемо рухатися, звичайно, далі на посадку лісових культур, різновікові, різно, з різних порід, як створюється насадження.
Юні природолюби запевняють, у майбутньому бачать себе лісівниками.
Ну так, насамперед, це ну, добре посадити нові ділянки, побачити, ну, якби, плоди твоєї роботи. Ну, ми не просто посадили дерево, ми посадили якби пам'ять нащадкам. Через сто років вони побачать, що хтось до них цей ліс посадив, і він стоїть, ну, завдяки тим людям, які працювали і ну, поклали свій труд.
На відкриття учні підготували концерти, розповідали про процвітання природи та буяння лісів. А ще пообіцяли, зроблять усе, щоб озеленити Україну.
Там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля.
Яна Лимаренко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.